Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. А до Одеси завітали справжні сучасні супергерої, бійці 3-ї окремої штурмової бригади з позивними «Фока», «Сухой» і «Різ». Військові під час неформальної зустрічі розповіли про свою службу в штурмовому підрозділі. Своїми переживаннями про найдинамічніші події на передовій поділилися українські захисники.
Сучасні супергерої носять форму ЗСУ. Знайомтеся, ось вони, наші безстрашні захисники, які виборюють життя у ракет на найгарячіших лініях фронту. Фока, Різ та Сухий добровільно пішли в один з найнебезпечніших напрямків – в штурмовики. До початку повномасштабного вторгнення всі вони були звичайними цивільними. Фока працював тренером з плавання, Різ будував своє життя в Польщі, а Сухий виготовляв бетонні кашпо для рослин.
Позиції. Ось.
Але 24 лютого змусило їх залишити своє звичайне життя та встати на захист нашої країни.
Очікування, я думав, що їду на 2-3 тижні сюди. Ось, думав, що ми швидко навалимо їм, і я повернусь там, бо в мене там і друзі, і дівчина залишилась в Польщі. Але тут були мої батьки, ну, вся моя рідня, бабуся, дідусь, племінники, тому я вирішив, ну, я мав захищати свою сім'ю, так само, як і кожен українець має захищати свою сім'ю конкретно. Ну, ні за чию іншу сім'ю я не їхав, а саме за свою.
На початок повномасштабки відвіз дружину в Чернівці, вона з міста Чернівців. І там 26-го записався в ТРО місцеве, 107-ма бригада ТРО міста Чернівці. І вже в вересні 22-го подав на переведення, ну як ССО «Азов» почали відбір, я подав на переведення в ССО «Азов» тоді ще. Зараз третя окрема штурмова бригада.
Когда мы все, в принципе, собрались, большинство это было с либо Центурии, либо с Нацкорпуса, либо, как я, это бывшие экс-бойцы полка Азов. Вот. Тогда мы назывались Військо Запорізьке, то есть это реально была такая банда в пуховиках с автоматами, которые мы получали в отделении полиции. Соответственно, обмундирования какого-либо не было либо вообще, либо это были какие-то бронежилеты, которые шились на руках. Вместо нормальных бронеплит там присутствовали какие-то сварные рельсы, <laughs> я не знаю, там все остальное, рессоры. Соответственно, про какое-либо качество речь не шла совсем.
В березні 2022 року на базі підрозділу тероборони «Азов», що почав створюватися в Києві з перших днів російського повномасштабного вторгнення, було створено третю окрему штурмову бригаду.
Каждый день, скажем так, на поле боя, каждый день на этой войне дает нам действительно колоссальный опыт, который на следующий же день буквально мы стараемся применить при планировании следующих операций, при выполнении последующих задач. Мое личное мнение, Нашей страны, которая в данный момент действительно показывает, как можно воевать, как нужно воевать, даже при условии где-то, где не хватает либо техники, либо боеприпасов, либо артиллерии.
Після звільнення Херсона бійців третьої штурмової відправили під Бахмут, один з найнебезпечніших напрямків, зазначають військові.
Количество артиллерии у врага, авиации, живой силы, оно просто было запредельным. То есть там соотношение живой силы, наверное, было 1 к 10, я не знаю, 1 к 20. Все истории, которые я увидел своими глазами на Бахмуте, до этого я слышал только от рассказов про Вторую мировую войну и думал, знаете, как привирают, где-то там приукрашивают. Нет, оказывается, такое есть, когда сидит два пулеметчика и просто косит десятками и сотнями пехоту врага.
На Бахмуті я вже побачив цілий спектр озброєнь ворога і відчув їх на собі. Ось кількість поранених, яка була, кількість вбитих вражала взагалі. І це було як в якихось фільмах про Другу світову.
Бути сильними та емоційно сталевими – такі українські штурмовики. Однак у будь-яких ситуаціях їм допомагають підтримка рідних та улюблених хобі, кажуть бійці.
Так Ріс і на фронті не розлучається з гітарою, а під час відпустки грає в своєму гурті на ударних інструментах. Зокрема, музика допомагає бійцю налаштуватися на штурм.
Коли приходить вже від командира, командир доводить, що от все, йде бойова готовність, збір, то для мене це музика, так, я включаю там в наушниках те, що я люблю слухати, і збираюсь уже з думками, збираю своє спорядження, готуюсь до бою.
Спорт – це теж гарний спосіб відволіктися та відпочити, каже Сухий, та розповідає, як за допомогою щоденного бігу він розвиває свою витримку.
В цивільному житті був підприємцем. Восьмий підйом. І десь на дев'яту ми вже на полігоні або на CQB, це ну, недобудова якась тощо. І зранку, влітку так, зараз вже так у мене не виходить, бо трошки розклад інший. Вставав в 6 і 5 кілометрів. В броні, без броні.
Під час планування до штурму бійці ретельно готуються та сподіваються тільки на себе, але часто на фронті є місце і для вдачі. Так Ріс перед кожною штурмовою операцією одягає щасливі шкарпетки, про всяк випадок.
Шкарпетки – це просто підгон від знайомого, ось, від знайомої людини. І просто на них було написано «Щасливі шкарпетки». От я їх вдів того разу, і я лишився єдиний з моєї групи, хто вижив, і тому Ось так воно і залишилось.
Але попри всі труднощі, бійці продовжують мріяти та будувати плани на майбутнє. Після нашої перемоги військові хочуть повернутися до звичайного цивільного життя, реалізувати всі свої цілі, оскільки їм є заради кого та чого повертатися.
Російські військові завдали удару балістичними ракетами по Миколаївській області. Пошкоджено житлові будинки та сільгосппідприємство. Загинула жінка. Її рятувальники деблокували з-під уламків зруйнованої будівлі. Ще одна людина перебуває під завалами, повідомили в Миколаївській ОВА. Також уночі та вранці масових обстрілів зазнала і Херсонська область.
Під нищівними ударами російських військ укотре опинилися громади Бериславського, Каховського та Херсонського районів. Зранку окупанти завдали авіаційних ударів по Ольгівці. Внаслідок вибухів керованих бомб зруйновано 17 та пошкоджено 10 приватних будинків. Увечері село обстріляли з артилерії. Поранено 48-річного чоловіка. Унаслідок авіаудару по Новобериславу загинув 63-річний місцевий житель, який у момент обстрілу перебував на городі. У селі пошкоджено будівлю школу та щонайменше 14 житлових будинків. Вночі під артилерійським обстрілом перебувало Благовіщенське. Снарядами пошкоджено 3 приватні будинки та тяжко поранено 87-річну жінку, яка згодом померла в лікарні. У Золотій Балці зафіксовано 12 прильотів ворожих снарядів, унаслідок яких пошкоджено житлові будинки та поранено 78-річну місцеву жительку. Російська армія цілодобово обстрілювала Херсон та передмістя. Снарядами пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки. У районі Нафтогавані під час артилерійського обстрілу дістали поранення двоє чоловіків, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
В Одесі поліція розслідує обставини вибуху в офісі магазину, внаслідок якого постраждали двоє людей. За попередніми даними, в руках одного зі співробітників здетонував сувенірний боєприпас. Інцидент стався в офісі однієї з торговельних мереж. Вибухнув боєприпас, який як сувенір приніс один з постраждалих. Походження вибухового предмета встановлюють правоохоронці. Двох працівників, які перебували під час вибуху в приміщенні, з рваними ранами кінцівок ушпиталили. На місці події працюють вибухотехніки та криміналісти, повідомили у прес-службі облполіції. Нажився на мільйони гривень. Національне агентство з питань запобігання корупції виявило ознаки незаконного збагачення у військкома Малиновського районного ТЦК Одеси на майже 47 мільйонів гривень. Про це повідомила прес-служба відомства.
НАЗК виявило ознаки того, що начальник РТЦК Малиновського району Одеси В'ячеслав Кушнеров незаконно збагатився на майже 47 мільйонів гривень. Про це інформує прес-служба Національного агентства з питань запобігання корупції. Зазначається, що з 2022 року члени сім'ї військкома регулярно купляли дороговартісну нерухомість в Одесі і області та є власниками елітного автопарку на мільйони гривень. У серпні 2022 року члени сім'ї військкома подарували один одному грошові кошти на суму 30 мільйонів гривень, що підтверджується даними з реєстру нотаріальних дій, хоча не мали на це достатніх офіційних доходів, пише НАЗК.
Правоохоронні органи відправили матеріали щодо В'ячеслава Кушнерова до поліції для розв'язання питання щодо додання відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення та проведення досудового розслідування з метою притягнення його до кримінальної відповідальності. Декларант, у свою чергу, не скористався своїм правом пояснити Національному агентству джерела походження усіх зазначених коштів.
А бути в безпеці, знову відчувати себе спокійними і впевненими в завтрашньому дні. Війна позбавила нас цієї можливості. Але це тимчасово. Як допомогти вже сьогодні повернути відчуття спокою за себе, за дітей, за членів сім'ї? Що треба робити, аби допомогти стати фінансово незалежними жінкам, які виїхали з районів бойових дій і починають життя практично з нуля? Про це говорили учасниці 4-ї одеської жіночої конференції «Відновлення та локалізація міру крізь призму порядку денного «Жінки, мир, безпека».
Мир і любов у родині, цікава робота, достаток. Такими були складові безпеки трохи більше, ніж 1,5 роки тому. Війна все змінила. Сьогодні з поняттям безпека асоціюється радше відсутність вибухів і тривог. Жінки беруть до рук зброю і йдуть на фронт. Багато хто живе в стані хронічного стресу. І саме повернення до нормального повсякденного життя, до повсякденних побутових питань, до виховання дітей і допоможе повернути це відчуття спокою, яке багато хто з нас втратив після 24 лютого.
Вже багато тут ми казали про наше прагнення до миру, про те, що кожен з нас намагається робити, щоб його наблизити. Чоловіки наші воюють, жінки наші стали і військовими, і волонтерами, і внутрішньо переміщеними особами, і намагаються зберегти родину і надати допомогу батькам. Роблять все для того, щоб дійсно прискорити цей мир і бути корисними.
Головна проблема – як допомогти повернути відчуття спокою і впевненості, особливо тим жінкам, які залишили свої домівки або зовсім їх позбулися, і приїхали до Одеси, щоб почати життя з чистого аркуша. У нашому місті зареєстровано понад 80 тисяч жителів регіонів, де тривають активні бойові дії, а це в основному жінки з дітьми. І вони потребують не тільки психологічної, а насамперед соціальної реабілітації, роботи, фінансової стабільності, адже це одна з основних складових безпеки. Громадські організації, соціальні служби, профільні департаменти міськради й раніше опікувалися розв'язанням таких проблем. Нині ця робота значно активізувалася.
Жінка, вона не повинна бути залежною від таких обставин, вона повинна бути незалежною економічно, вона повинна зростати професійно, тому відкривається в В вересні місяці ще один такий простір, вона хаб, це саме той простір, де жінка може отримати вже, підвищити свій професіональний потенціал і отримати можливість економічної незалежності.
Захід в Одесі вже четверта одеська конференція, присвячена участі жінок у питаннях відновлення та локалізації миру. Форум має міжнародний статус. У ньому взяли участь представниці Грузії та Фінляндії. Важливо й те, що Одеса, як і в багатьох інших починаннях, стала першим містом в Україні, де було створено коаліцію 1325, тим самим долучившись до однієї з найважливіших ініціатив Ради безпеки ООН.
Йдеться про важливу роль жінок у запобіганні та врегулюванні конфліктів і становленні миру.
Я пишаюсь тим, що ровно рік тому ми створили таку коаліцію 1325 «Жінка, мир, безпека», куди увійшли лідерки жіночих громадських організацій, журналісти, правоохоронці, жінки військові і депутатки, Департамент праці та соціальної політики Одеської міської ради. І нас зараз багато, більше 40 осіб, які займаються саме впровадженням політики по захисту прав жінок і до доступу жінок до прийняття рішень, важливих рішень.
Для вирішення проблем безпеки під час війни учасникам коаліції потрібні нові знання, новий досвід. Його вивчали окремо, у цьому надали допомогу закордонні партнери, кажуть учасники конференції.
Ми вчилися, ми пізнавали зовсім нові виклики, наприклад, сексуальне насильство пов'язане з війною. Да? У нас не було досвіду, як працювати з цими жінками. Ми разом всі розробляли сам локальний план дій.
Досвід роботи з жінками, які постраждали від насильства, допомога тим, кого вдалося визволити з трудового рабства, в Одесі вже застосовується. Причому досить давно. Тепер час диктує нові напрямки роботи, повернення до нормального життя жінок, яким довелося жити в окупації.
Напевно, один з таких головних ризиків – це життя жінок в окупованих територіях. Бо ми зустрічаємо зараз жінок з деокупованих територій, і ми чуємо страшні їх історії життя при окупації. І цим жінкам потрібна допомога. І це і робота психолога, це і соціальне супроводження, це і робота юристів по відновленню документів, оформлення документів в зв'язку з втратою житла. Тобто питань дуже багато.
Конференція, яка зібрала представниць різних професій, які мають різний досвід роботи, це можливість почути одна одну, поділитися напрацюваннями, обговорити ідеї, об'єднати зусилля в їхній реалізації. Тут народжуються нові проєкти, а це означає, що ті, кому потрібна допомога, не залишаться поза увагою і турботою. Поки чоловіки зі зброєю в руках відстоюють наше право на мирне життя в незалежній Україні, жінки вже зараз будують основи безпечного майбутнього.
Україна шукає нові шляхи доставки зерна з портів Одеської області за кордон. Такі поняття, як зернова угода або зерновий коридор, вже втратили свій сенс. Вони були актуальні тоді, коли Російська Федерація брала участь у транспортуванні продовольства за участю ООН і Туреччини, кажуть фахівці. Про нові логістичні можливості розповів ректор Одеського інституту морегосподарства та підприємництва Олександр Яценко. Сьогодні на експорт та імпорт найрізноманітніших вантажів активно працюють порти Придунав'я. Це найбезпечніший шлях для торгівлі з європейськими країнами, зазначає експерт. Незважаючи на почастівші атаки безпілотниками, розташовані на Дунаї порти продовжують працювати, підкреслює фахівець.
Після того, як Росія відмовилась від участі, ми започаткували власний проєкт безпечного доступу до наших портів північно-західної частини Чорного моря. І це наша власна ініціатива у співпраці з румунами, з болгарами, з міжнародними інституціями. Вона має свої властивості, свої пропускні можливості і свої інструменти управління.
У порти Придунав'я заходять вже і контейнеровози, і танкери, що перевозять рослинну олію. Таким чином, новий формат транспортування вантажів, розроблений Україною, набагато ширший за зернову угоду, що втратила актуальність, каже Олександр Яценко.
Визначною подією було те, що зголосилися страхувальники, ну, англійські клуби P&I, власне, страхова корпорація Lloyd зголосилися страхувати ризики такого плавання за нашим маршрутом, під нашою моніторинговою підтримкою. І таким чином слово «зерно» вже не єдине.
Фахівці розглядають і інші можливості транспортування вантажів, зазначив експерт. Зокрема, йдеться про використання каналу, розташованого в територіальних водах Румунії, порту Констанца і не тільки.
Якщо ми подаємо збіжжя через Молдову залізничним транспортом, ну, в Джурджулешти, в Рені, або безпосередньо в румунські порти, от в Галац, в цю Браїлу, то Ми можемо інтенсифікувати завантаження магістральних суден уже в територіальних водах Румунії. Це трошки безпечніше, ніж робити це в Рені, в Ізмаїлі, в Кілії, в Усть-Дунайську.
А спільно з сусідніми країнами-союзницями необхідно налагодити всі можливі шляхи доставки вантажів з портів Одеської області. І така робота активно проводиться, підсумував експерт. Із портів Великої Одеси тимчасовим чорноморським коридором 19 жовтня вийшли два судна типу «Панамакс», завантажені українською агропродукцією. Про це повідомив Центр транспортних стратегій. Нагадаємо, минулого тижня під час візиту до Одеси президента Зеленського та прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте було заявлено про готовність допомогти Україні в отриманні патрульних катерів для забезпечення безпеки зернового коридору в Чорному морі.
Із портів Великої Одеси новою морською стежкою, тимчасовим чорноморським коридором, оголошеним Україною, сьогодні, 19 жовтня, з українським зерном вийшли два судна. Йдеться в повідомленні Центру транспортних стратегій. З портів вийшли балкери «Ксіншан» дедвейтом 75 800 тонн і «Петер С», який має дедвейт понад 70 тисяч тонн. Відомо, що останній був під завантаженням у порту Чорноморськ. Нагадаємо, минулого тижня під час візиту до Одеси прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заявив про готовність надати Україні патрульні судна для забезпечення безпеки експортного коридору в Чорному морі.
Ми допоможемо Україні з отриманням патрульних кораблів. Для того, щоб зерновий коридор був максимально убезпечений, ми надали більше 100 мільйонів євро в рамках пакетів допомоги, із цього 60 мільйонів євро на підтримку голландських компаній, які бажають долучитися до відновлення України. Це включає в себе і гарантії експортні, і гарантії надання матеріалів Україні на допомогу в підготовці до зими, для закупки палива, відповідних матеріалів, потрібних енергетикам у цей період.
В Україні планують підвищити мінімальні пенсії. Збільшення держвиплати в країні можливе завдяки зростанню прожиткового мінімуму, яке передбачено у проєкті держбюджету на наступний рік. Документ очікує на затвердження Верховною Радою. На що слід розраховувати українським пенсіонерам, наші кореспонденти дізнавалися в експерта з пенсійних питань Сергія Коробкіна.
В Україні планується підвищення мінімальних пенсій. Це стане можливим у разі, якщо Верховна Рада схвалить законопроект про державний бюджет на наступний рік. У документі зазначено підвищення прожиткового мінімуму, що тягне за собою зростання і мінімальної пенсії. Свої роз'яснення з цього приводу телеканалу «ГРАД» озвучив експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін.
На сьогодні у нас мінімальна пенсія, прожитковий мінімум для пенсіонерів – це 2093 гривні.
А планують зробити 2361 гривню. Тобто там підвищення на 268 гривень.
Сергій Коробкін також пояснює, кого ще буде стосуватися підвищення держвиплат.
У кого є найменші пенсії, так звані соціальні пенсії, навіть які не призначаються в пенсійному фонді, а в органах соцзахисту. Зокрема, наприклад, для дітей з інвалідністю. Так, інваліди з дитинства отримують мінімальні такі виплати, ну, інші соціальні допомоги. І вони цього року не переглядалися і залишаються на тому найменшому рівні. Ось вони можуть трошки зрости.
Також зростуть надбавки, які залежать від прожиткового мінімуму. Це надбавки за понаднормовий стаж, але це зростання буде незначне. А ще пенсії за особливі заслуги перед Україною. Зокрема, оплати ветеранам війни, вони можуть бути трохи більші. Так само і для учасників бойових дій. Майбутнім законопроектом також передбачена мінімальна зарплата, що з 1 січня зросте до 8 тисяч гривень.
Є категорія громадян, яка може відчути підвищення. На сьогодні це особи, які старші за 65 років, у яких є повний стаж. У жінок 30 років, у чоловіків 35 років. У таких осіб пенсія за віком мінімальна, вона дорівнює 40% від мінімальної зарплати. І на сьогодні це, якщо мінімальна зарплата 6700, то мінімальна пенсія така для них буде сьогодні. Це 2680 гривень, а буде 3200 гривень.
Сергій Коробкін розповів про можливу індексацію пенсій, яку обіцяє уряд.
Індексацію можуть зробити наступного року, в березні, як це передбачено законом. В якому саме розмірі це буде, невідомо. Ну, попередньо нам попередньо є такі дані, що це може бути десь на 16% зростання пенсії в середньому з 1 березня. Але це дуже попередні цифри.
Крім цього, за словами експерта, у майбутньому уряд має наміри виправити деякі недоліки у нарахуванні пенсій.
Якщо люди вийшли на пенсію минулого року, а у них стаж однаковий, зарплата однакова з тією людиною, яка вийшла на пенсію цього року, то, відповідно, пенсія буде менше у тої, котра вийшла раніше на пенсію. Це несправедливо. І ось цю несправедливість нам обіцяють наразі виправити.
Мета такого кроку полягає в тому, аби начислити пенсію з урахуванням нової середньої зарплати по країні і щоб для всіх вона бралася однаково.
Наскільки і коли зросте максимальна пенсія у 2024 році? Таким питанням вже запитуються українські пенсіонери. Чи вкладаються у нинішню суму своїх держвиплат мешканці Одеси і яка пенсія їх би задовольнила? Дивіться далі у нашому матеріалі.
З наступного року в Україні очікується підвищення мінімальних пенсій. Відповідний законопроект вже готовий для затвердження Верховною Радою. Згідно документу, сума зросте на 268 гривень і складатиме 2361 гривню. Це станеться через збільшення прожиткового мінімуму, що встановлений у проєкті держбюджету на 2024 рік. Він складатиме 2920 гривень. У той самий час ми поцікавилися у мешканців Одеси, чи вистачає розміру їхніх пенсій на основні життєві потреби, на що здебільшого витрачають, а також яка б сума була б більш комфортною.
Хватает на все, но впритык. Но к моей пенсии еще тысяч 6.
Хватает ли мне пенсии? Да, не хватает, потому что лекарства очень дорогие. У меня диабет, у меня аритмия, и у меня, получается, очень много уходит на лекарства. Если бы не лекарства, мне бы хватило. У меня умер муж, у меня военная пенсия, она более-менее как бы соответствует. Обхожусь сама, но если дети мне присылают, я не отказываюсь.
Тим містянам, яким зовсім не вистачає пенсійних держвиплат, але мають сили та бажання, йдуть працювати.
Мне пока что хватает, благодаря тому, что я еще работаю, получаю дополнение до пенсии. Хотя пенсия у меня не очень плохая, скажем так, но все равно ее хватает, не хватило бы мне, чтобы заплатить коммунальные, заплатить, ну еще вот собаку я содержу, лекарства, самое главное, медицина и лекарства, конечно, уходит очень много на это. Если бы только питание.
Є й ті, які отримують не мінімальну, а підвищену пенсію. Вони не скаржаться та мають більші матеріальні можливості.
Я проработала 53 года на железнодорожном транспорте. Я заработала эту пенсию, и я счастлива, что у меня такой доход. Хватает пенсии мне, достаточной пенсии. Я сейчас протезирую зубы на пенсию, я не бесплатно делаю, платно. Это раз. Другое, значит, мне хватает заплатить коммунальные услуги, даже с отоплением, да. Вот. И все остальное тоже. Кое-что еще и одеться, приодеться можно.
Пенсіонерам зі статусом внутрішньо переміщеної особи значно складніше матеріально. Без допомоги близьких не обійтися.
Как может хватить пенсии? Если я переселенец, я плачу за квартиру, за коммунальные услуги плачу, но как мне может платить? Это хорошо, что тут дочка еще, она работает, и она вот меня помогает за коммунальные услуги платить.
Наші респонденти відповіли на питання, яку надбавку до державної пенсії вони хотіли б отримувати для закриття усіх базових потреб.
6 тысяч, даже 10 тысяч сейчас немного. Во-первых, мы идем в первую очередь в аптеку. Пополнение счета телефона, 500 сразу уходит с пенсии. Что это пенсия?
Вистачає, ну, економить. Мне тысячи 4, щоб добавили.
Если 5 тысяч, то, может быть, и закрыли бы полностью. Ну, не полностью, но закрыли бы бюджет.
За інформацією українського уряду, до кінця поточного року підвищення пенсій не заплановано. Для більшості громадян розмір виплат не зміниться, крім кількох категорій. До них належать пенсіонери, яким виповнилося 70, 75 або 80 років. Вони отримують доплату в 300, 456 і 570 гривень відповідно.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.